Мені сьогодні пощастило. Неподалік від тієї самої нори борсука ось вистрілив такий римський динарій. На цей раз це імператриця Фаустина, молодша, якщо не зраджує пам'ять. Тут якась богиня з павліном, з якимось бунчуком стоїть. На рахунок таких монет по лісах, які зустрічаються. Римські монети в лісі — це, звичайно, рідкісна знахідка. Ну... Вітаю на каналі, друзі! Сьогодні знову подорож у часі у пошуку цікавих артефактів. Як завжди, не переключайтесь, підписуйтесь на канал, вмощуйтесь позручніше. Розпочинаємо. Розпочинаю пошуки з такого прекрасного тисячолітнього лісу. Також в мене сьогодні два металошукача, це Xterra триста п'ять і Nokta Amphibio. Напевно, почну ось з цього, з великою катушкою. Зараз подивимося, який буде результат. Також дві лопати, як завжди, запасні батарейки, резинові чоботи. Ось все, що мені зараз знадобиться для продуктивного пошуку. Ну, погода просто казка, пташки співають, настрій прекрасний. Якщо ще будуть знахідки, то взагалі все окей. Я думаю, щось знайдеться. На жаль, дуже все позаростало і йду ось так по дорозі і махаю приладом. Перший сигнал і монета п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Дореформа так звана. Не в найкращому стані, звичайно. Підлизана тут ще, напевно, чи це я її зачепив, чи вона від старості зігнулася, але менше з тим. Якби для початку непогано, кидаю в кишеню і йду далі. Зараз буду шукати якісь місця, щоб провести продуктивний пошук. Не знаю, що з цього всього вийде. Попереду вирубка, ліс позаростав, трава надзвичайно швидко тут виростає. Намагаюся знаходити в лісі незаросші поляни, такі як на кшталт цієї. Чомусь тут рослинності взагалі немає. І зловився сигнал. Ось така монета вистрілила. Це два гроша польських, тридцяті роки минулого століття. Ну, на жаль, вона вбита. Але все-таки якраз посередині пустої полянки. Можливо, щось тут стояло. Зараз буду зачищати, якщо щось буде ще цікаве. Обов'язково продовжу репортаж з цього місця.
Слимацюра такий приповз зразу на кавалок землі, який я перекинув. Через декілька секунд він вже тут опинився. Багато так в лісі слимаків цих і комарів, і взагалі різних комах. Ну я шукаю далі. Знайшов таку глуш, ніколи ще тут не був. Ну, надзвичайно таке цікаве відчуття. Таке враження, що зараз хтось вилізе з цих хащів, хоча дороги якісь закинуті є. Але видно, що людей тут давно не було. І ось така картина посеред лісу. Погляньте, я вже думаю, якийсь кажан великий висить. Хтось повісив парасольку чорного кольору. Це, напевно, якийсь знак. Але що це все означає, залишається тільки здогадуватися. Хто ходив в цьому лісі з парасолями чорними? Загадка. Але я бреду далі, шукаю монети. Знайшов якусь цікаву місцину. Зараз вам покажу. Тут щось живе і воно дуже активне. Все стоптане. Одна глибока нора, величезна. І неподалік, за декілька метрів, ще одна. Я думаю, що це або лисиця, або барсук! О Боже! Це барсук. Він тільки... <laughs> Я просто в шоці. Він там сидить. Це ж треба. Я вже так висадився. Ну а що цікаво, друзі, я вам хотів вам показати оце місце. Отакі місця в лісі, вони тим цікаві. Не тільки, що тут жива природа, якісь тваринки живуть, я не хочу його турбувати, мені самому аж страшно стало. Тут ще такий запах стоїть їдкий, не дуже приємний. Так от, отакі місця, де тварини риють нори, як правило, вони відчувають якісь пустоти в землі і риють на місцях, де стояли якісь фундаменти, можливо, хати чи оселі. І вони відчувають ці підвали, пустоти, які залишилися після тих самих е, людей, і риють на тих самих місцях. Коротше кажучи, мені не хочеться тут його турбувати, може він е, має там якийсь виводок, вони можуть бути агресивними. Ну ви бачили, Він вже, я майже його засняв. Програма е, у світі тварин могла би бути, епізод гарний би получився, але він не виліз. Так, а що ще цікаво, що я отут за лісом знаходив римські монети, тут поле зразу, десь за метрів п'ятдесят засіяне воно зараз. І я там знаходив денарії. Ну і тут би було, звичайно, дуже цікаво щось пошукати, але боюся, що він зараз вилізе і мене гризне за ногу. Тому, напевно, трошки віддалюся. Я навіть більш ніж впевнений, що тут стояли колись якісь хати на цьому місці. Кераміки не дуже багато. Точніше, зараз вона майже не зустрічається, але погляньте, яку, які нори він нарив. І які ось тут, тут цілий курган, можна сказати. От якщо відійти ось так, подивитися, тут такий горб метра на три в висоту. От тварина працює. Ну і там ще декілька нор. Я все-таки боюся, що він вилізе і може покусатися. Ось, що я вам хотів сказати, що такі місця надзвичайно цікаві і перспективні. Але не хочеться турбувати диких тварин. Тут би з георадаром пройтися. Було би, звичайно, цікавіше. Заліз він в свою нору подалі. Ну, <clears throat> ще подивлюся, що тут. Деколи буває, вон ще одна нора. Деколи буває, що після буревію вітер вивертає коріння і дуже гарно видно кераміку на таких місцях. Тому що зараз я впевнений, що вона тут є, але неможливо знайти, тому що все засипано листям, затоптано. Отут ще нори якісь. Так, тут ціла колонія цих барсуків живе, я так зрозумів. Краще з ними не зв'язуватися. А ось там, зразу, де просвіт іде поле, де я знаходив римські денарії. Ну, я більш ніж впевнений, що вони тут є. Ось тут неподалік. Тому я відійду декілька десятків метрів від тої нори, буду так поглядувати і шукати денарії римські. Може, ще щось цікавіше попадеться. Ну, по таких хащах не хочеться ходити, тому що комарі просто заїдають. Буду шукати більш-менш рівніші місця. І, звичайно, вам все показую. Ну що ж, друзі, все-таки мені сьогодні трошки пощастило, підфартило. Ось така монетка попалась, правда, нащерблена, але римський динарій.
Денарій імператора Антоніна Пія, якщо я не помиляюся. Трошки нащерблений, обгризаний, але дві тисячі років монеті. Ходив біля хатки борсука, біля нори, і за метрів п'ятдесят ось вистрілила ця монета. Тому мої здогадки все-таки підтверджуються, що тварини будують свої нори на місцях колишніх людських жител, осель або хат. І ось там, де ліс закінчується, є поле, де я весною ще знаходив римські монети. Ось, не скажу, що колекційний стан в цієї монетки, але для кількості піде. Давно я не знаходив римських монет, тому я дуже задоволений. Думаю, ця монета навіть заслуговує на ваш лайк. Ставте в підтримку каналу, а я шукаю далі. Ну і ще одна монета римська, на цей раз це імператриця Фаустина, молодша, якщо не зраджує пам'ять. Тут якась богиня з павліном, з якимось бунчуком стоїть. Ну і також нащерблена чи обгризана, не знаю, що з ними робили. І що цікаво, лежала в листі, майже на поверхні. Ось так. Кожну годину півтори вистрілює римська монета. Але на сьогодні я вже, напевно, втомився і буду згортатися. Двома динаріями я цілком задоволений. Непоганий лісовий коп. Їх, напевно, є тут побільше, але і комарі, і втома не дають можливості продовжувати. Тому відложу це місце, запам'ятаю його надалі і буду згортатися, йти до автомобіля. От на рахунок таких монет по лісах, які зустрічаються. Римські монети в лісі – це, звичайно, рідкісна знахідка. Ну, в даному випадку все зрозуміло. За лісом знаходиться бувше поселення, поле, на якому жили люди в часи Риму. Але деколи вони зустрічаються по лісах і просто так. Ні звідки, якщо і кераміки немає, ніяких залишків життя, ніяких обмазок, глечиків, черепків, нічого немає, і зустрічаються римські денарії в моїй місцевості, на Західній Україні. Чому вони зустрічаються? Є багато версій. Одна з них, що люди закидували їх в яри як жертвоприношення для чогось. Можливо, тут були якісь водойми.
Рельєф мінявся, і люди подорожні просто кидали монети на відкуп як жертву богам. А може, йшли якісь тисячі років назад дороги по цьому лісу і також губили такі монетки. Якщо у вас є якісь цікавіші версії, друзі, я завжди їх радий почути в коментарях. Пишіть свої думки, звідки римські динарії можуть зустрічатися в лісах і хто їх залишив, при яких обставинах. Буде дуже цікаво почути. Ну а тепер покажу вам, що вдалося в лісі відшукати. Найцікавіше — це дві римських монети. Фаустина молодша і Антонін Пій. Досить приємні, хоча б і нащерблені. Ну і усякий непотріб на кшталт австрійських монет. Дві копійки ес ер ес ер тридцять дев'ятого. Гудзик п'ятнадцять копійок до реформи ес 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 ер двадцять п'ятий чи тридцять п'ятий. Алюмінієві гудзики від панталонів. Це два гроша, друга Реч Посполита. І, і ще гудзики, ще війна, оплавки. Ось такі вийшли сьогодні пошуки. Досить приємні римські монети знайшлися. Все інше так собі. Тому, друзі, підписуйтесь на канал. Як завжди, все найцікавіше попереду. Будемо з вами вивчати історію, знаходити цікаві артефакти. Не забувайте ставити вподобайку, тисніть дзвіночок. До зустрічі на каналі.